Зазвичай люди виявляють турботу про своє здоров'я після того, як воно погіршується. На жаль, традиційна медицина влаштована так, що лікарі отримують винагороду не за здорову людину, а тільки за лікування хвороби. Зрозуміло, що лікарям і фармацевтичним компаніям невигідно, щоб людина була здоровою. Вони зацікавлені в постійних споживачах. Їм вигідно, щоб ми жили довго, але при цьому хворіли і купували ліки. Масове застосування медпрепаратів – характерна риса сучасного суспільства. В теперішній час в Америці, а саме в Сполучених Штатах Америки, майже двадцять відсотків національного доходу витрачається на медицину. Може так краще? А вартість, вартість медичних послуг постійно зростає. Недосконала медицина отримала назву «індустрія хвороби». Але відомо, що вісімдесят відсотків хронічних, всіх хронічних захворювань можна попередити і навіть повернути назад без вживання медикаментів. Медикаменти можуть послабити імунну систему і мати негативні побічні ефекти. Чутно? Да? Все. Мабуть, всі бачили, скільки протипоказань у медпрепаратів, часто більше, ніж лікувальних властивостей. На відміну від медицини, яка займається лікуванням хвороби, велнес-індустрія фокусує свою увагу на розробку продуктів для підтримки і поліпшення здоров'я. Людське тіло являє собою досконалу систему, яка має можливість відновлюватися, має неймовірний потенціал самолікування. Було багато розмов про профілактичну медицину, але перемогли фармацевтичні компанії. На жаль. Велнес-індустрія пропонує товари і послуги, призначені для того, щоб активувати природні фізіологічні механізми підтримки здоров'я. Велнес-продукти більш безпечні і працюють краще, ніж медикаменти. Тобто велнес – це індустрія здоров'я. Це стиль життя, який покликаний підтримувати гармонію між тілом, розумом і душею. Отже, життя в стилі велнес – це не просто тренування тричі на тиждень і фреш із селери, а щире бажання бути здоровим ментально і фізично. А це здорове харчування, фізична активність і обов'язково духовний розвиток. У поєднанні це веде до холістичного здоров'я, фізичного і психоемоційного.
Холістичне здоров'я – це підхід, який розглядає людину як цілісну систему, що складається з фізичного, емоційного та духовного аспектів. Традиційна медицина потребує серйозного перегляду своїх підходів до здоров'я у бік профілактиці хвороб і просування здорового способу життя. Немає сумніву в тому, що велнес – це основа системи охорони здоров'я майбутнього. Тобто можна назвати недосконалу медицину як індустрію хвороби, а велнес як індустрію здоров'я. Індустрія здоров'я охоплює багато секторів світової економіки, від виробництва продуктів харчування до будівництва і оздоровчого туризму. Це фітнес і йога, догляд за тілом, курортний бізнес і велнес-нерухомість. Споживачі, підприємці, уряди і роботодавці будуть продовжувати вкладати кошти в сектори велнес-індустрії завдяки зацікавлення людства до здорового способу життя. Чим сильніша економіка, тим більший добробут у людей і тим більше бажання людей бути здоровими. У цій концепції є своя історія. Підхід до оздоровлення вперше простежується у стародавніх цивілізаціях давнього Китаю та Індії. Цю концепцію згодом перейняв стародавній Рим та Греція. Сучасні форми бачення цього підходу надав Пол Зейн Пілзер. Пол – це соціальний підприємець, який є автором багатьох бестселерів. Його найвідоміша книга «Революція велнес. Наступний трильйон доларів». У двадцять п'ять років він вже був мільйонером. Пілзер передбачив бум комп'ютерів, інтернету і навіть був економічним радником у двох адміністраціях президента США. Саме він доніс ледь не до кожного у світі думку про те, що велнес-філософія здатна продовжити молодість, підвищити жагу до життя та життєвий тонус і запобігти хворобам нашого сторіччя від депресії до інфаркту та цукрового діабету. В чому ж е, состоїть, так складається, да, основа велнес-філософії? Насправді тут дуже все просто. Велнес складається з п'яти складників. Перше – усвідомленість, друге – активний рух, третє – здорове харчування, четверте – розумова активність і п'яте – самореалізація.
Кожен із складників або складників варто розглянути окремо. Усвідомленість – це перша складова wellness. Якщо говорити просто, треба розуміти взагалі все, що відбувається довкола. Свідомо ставитися до кожної дії та її наслідків, запитувати себе, що мені дає здорове харчування, що спровокувало погіршення стану, для чого ми вживаємо омега три, чи вітаміни, чи мінерали, для чого нам потрібні лікарські рослини тощо. Треба жити тут та зараз. Добре в цьому допомагає практика усвідомленої медитації. Тобто усвідомлювати всі процеси, які відбуваються в організмі людини, і бути відповідальним за своє здоров'я, брати відповідальність за здоровий, за, за свій здоровий спосіб життя, не перекладатися на лікарів або на якихось других людей, які вам можуть допомогти. Тільки сам, сама людина може допомогти собі в цьому своєму здоров'ї. Далі йде активний рух. Це друга складова філософії wellness. Wellness – це не просто фітнес. Це саме про регулярну, здорову фізичну активність. Важливо займатися тією активністю, що покращує та підтримує здоров'я серцево-судинної системи, розвиває силу та гнучкість. В цьому добре допомагає йога, пробіжки і довгі прогулянки. Навіть коли не вистачає часу та наснаги на тренування, завжди можна замінити поїздку на роботу прогулянкою. За день на свіжому повітрі бажано робити від десяти тисяч кроків. Ну, ми поки не дотягуємо, мабуть, всі, але будемо старатися. Ранок важливо починати з невеликої, невеликої руханки. Достатньо п'ятнадцять хвилин суглобної гімнастики і півгодинної прогулянки на свіжому повітрі, щоб вже зробити день досить активним, особливо якщо працюєте за комп'ютером. Третє – здорове харчування. Це третя складова. Велнес-харчування – це про насичення організму корисними речовинами замість звичайного для багатьох завантажування їжею. Такий підхід базується на виборі здорових, органічних продуктів з переважанням рослинної їжі в тарілці. Продукція Wellness від New Life – це не тільки користь для здоров'я, а ще і вигода для нашого гаманця. Це економія на їжі. Да? Ми в компанії користуємося здоровою їжею завдяки нашим вітамінам, нашим екстрактам, еліксирам і так далі. І якщо ми Звичайно, приймаємо БАДи, то в нас ми ще економимо на їжі, оскільки люди припиняють їсти солодке. Я по, по собі замічаю, що раніше я дивилась на солодке, зараз достатньо двадцять грамів шоколаду, і то не кожен день. І, і мені це не, ну, не потребую я солодкого завдяки нашій продукції. Чому? Тому що тістечка, цукерки, в них мало користі, а коштують вони недешево. Вчені, вчені підрахували, що за все життя людина з'їдає сто двадцять тонн їжі. З неї корисних речовин тільки сто двадцять кілограмів. Споживання продукції New Life – це економія на ліках. В моїй аптечці залишився йод, зеленка та перекис йоду. Мабуть, вже все просрочено, тому що в нас є гель тридцять дев'ять трав, регенеруючий, і всі проблеми, які случаються, да, в побуті, я замінюю і зеленку, і йод, мені вже і це не потрібно. А таблетки взагалі, я давно вже їх не, не використовую, навіть в екстремальних случаях, як коли там температура. Я знаю, як вийти з того, з цього, з цього, з цієї ситуації і попередити цю ситуацію. І ви всі теж, я, мабуть, знаєте, як зробити своє життя більш натуральним, більш, ну, більш правильним, ніж приймати хімічну продукцію. Регулярний прийом БАДів дає можливість відчувати себе молодше і здоровіше. Дуже корисні наші коктейлі, які замінюють прийом їжі. Взагалі можливо замінити дуже багато фармацевтичних пігулок на природні ліки, виготовлені з лікарських рослин. Четверта складова – це розумова активність. Знання мають стати нашою головною зброєю. Інформація про здоровий спосіб, набуті навички допомагають покращити власний добробут та добробут соціуму. Ми носії інформації про здоровий спосіб життя, про використання фітопрепаратів. І цю інформацію треба доносити людям. Наш бізнес інформаційний. Чим більше ми розповідаємо людям про користь натуральної продукції, тим більше, тим більше наші фінансові можливості. І п'яте – самореалізація. Це п'ята складова. Да? Велнес-філософія не існує без соціальної частини. Важливо навчитися взаємодіяти із самим собою та з іншими людьми.
Це не дуже легко на самом, на, на самом деле. Но вміти приймати себе та інших людей, їхні слабості і їх переваги, особ, особ, їхні особливості, і це дуже потрібно нам, тому що самореалізація це дуже важливо для нашого бізнесу. Багато людей, які втратили роботу, особливо люди пенсійного віку, залишаються поза межами соціального життя. І це може негативно сказатися на їх самопочуття. На їх самопочуття. Я сама така була в такій ситуації, коли я залишилася без роботи, і без житла, і без е, майбутнього. І завдяки компанії New Life, то що я зустріла свого спонсора Любов Васильівну, це дало мені нове сприйняття. І я зрозуміла, що життя тільки починається, чесно.
Спасибо, Любовь Васильевна.
Просто жити і радіти життю хочеться з роками все сильніше. Гарне соціальне положення позитивно впливає на інші складники, на фізичне, психологічне та емоційне здоров'я. Недавно Організація охорони здоров'я переглянула класифікацію, возрастну класифікацію, і вони написали, що зараз молодь це до сорока п'яти років, до шістдесяти років це середній вік, до сімдесяти п'яти років це похилий вік, до, до поважний, ну, пах, а вони пишуть похилий, ну я не згодна.
Поважний.
Я, да, до сімдесяти п'яти років старечий вік, і всі, хто старіше дев'яноста років, це довгожителі.
Попробуй вас похилить.
Мені ця е, класифікація не подобається, тому що я вже в похилому віку.
Що, Галина Павловна похила?
Галина Павловна взагалі е, приближається к старечому, а вона бігає швидше, ніж я, ви розумієте?
І я похила.
Ні, ми не похилий вік.
Не, ну смотря Не похилий.
Ми, ми всі середній вік. Я вважаю, що ці похилі і старечі взагалі треба убрати. Ось, середній вік, а потім вже довгожителі. Довгожителі – це приємно, а от похилий – це неприємно. Да. У нас, до мене людина ходить, йому, йому сімдесят п'ять років, чоловік такий високий, статний. І коли він сказав, що йому сімдесят п'ять років, ми так сіли з донькою, думаю, от це да, сімдесят п'ять років, ну він на, на БАДах вже двадцять років, розумієте? Галина Павлівна, скільки Галина Павлівна ви на БАДах?
Тоже, мабуть, двадцять.
Мабуть, більше. Ви тут вже десять почти, а ви ж ще працювали в інших компаніях і брали продукцію. Тобто, от результат на лицо, да? Ми бачимо, як люди не старіють, в наш, сприймаючи нашу, приймаючи нашу продукцію.
Так, що ми тут, на чому, ага, значить, закінчили ми на ВОЗ. Wellness – це, це стиль життя, який покликаний підтримувати гармонію між тілом і душею. Wellness – це альтернатива медицині. Але альтернативи wellness людство ще не придумало. Наприкінці хочеться поєднати філософію wellness з роботою в компанії New Life. Місія компанії New Life – це оздоровлення нації. І тобто мета нашої компанії співпадає з метою wellness-індустрії. Wellness охоплює різні аспекти здоров'я і добробуту. До основних належать такі. Перше – фізичне здоров'я або фізичне благополуччя. Включає здорове харчування, регулярну фізичну активність, повноцінний сон і відпочинок. Наша компанія New Life виробляє продукти для здоров'я, працює для, на оздоровлення нації, що цілком співпадає з філософією wellness. Ми з вами споживаємо wellness-продукти і працюємо у wellness-індустрії, тому що місія компанії New Life – це оздоровлення нації. Далі, емоційне благополуччя. Це от, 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 оцей ліпісточок. Це управління стресом, підтримка позитивного мислення і емоційного настрою. Працюючи в компанії, допомагаючи людям, у нас завжди піднесений настрій від особистого здоров'я і від вдячних наших ем, партнерів. Що можна сказати? В наш вік війни емоційне становище наше дуже в складному стані, бо ми всі в стресі. А у нас є такі продукти, як ашваганда, Баланс Про, фітоздоров'я для нервової системи, екстракти еліксири для нервової системи. Все це допомагає нам емоційно підтримувати себе і своїх близьких. Так, працюючи в компанії, значить, я вже сказала. Третє – соціальне благополуччя. Соціальне благополуччя – це, це взаємини наші з дітьми, з близькими, з колегами, з друзями, з партнерами, з, з нашими пацієнтами, можна сказати, да? Клієнтами. Нашими клієнтами, да. Всі, хто співпрацює з компанією New Life, мають соціальне благополуччя. Чому? Тому що ми соціалізовані, ми не за бортом соціального життя. Ми потрібні людям, а це надихає на нові перемоги.
Четверте – професійне благополуччя. Це гармонія між роботою і особистим життям, здатність ефективно управляти часом і ресурсами. Що дає нам нове, нове життя, New Life? Да? Ми працюємо в дуже комфортних умовах. Чому? У нас у кожного індивідуальний графік. І ми працюємо стільки, скільки хочемо і можемо. Це дає можливість працювати будь-кому. Це люди пенсійного віку, і молоді, і люди різних е, професій і статусів. Да, також і інваліди можуть працювати в нашій компанії дуже успішно. І це, е, це доказує практика, що в нас є центри, які, які, якими керують інваліди. Тобто професійне благополуччя – це теж дуже ну, важливий аспект нашого життя. Фінансове благополуччя. Фінансове благополуччя – це зелена, така, такий зелений лепесточок, ну, це під цвіт, під цвіт нашого любимого долару. Да? Тому я що хочу сказати, що це фінансова стабільність, раціональне планування бюджету, інвестиції в майбутнє. Компанія New Life завдяки чудовому маркетингу надає всім активним партнерам фінансову підтримку згідно статусу і вкладу в роботу компанії. Багато людей досягли фінансової незалежності і мають можливість мати гідний пасивний дохід. Ми всі бачимо це, да? Як зростають наші люди, як змінюються їх е, фінанси, як змінюється їх е, відпочинок, побут і так далі. Далі, духовне благополуччя. Духовне благополуччя – це практики, медитації, гармонія з природою та світом. Компанія дає можливість людині ставати більш гармонійною і духовною, тому що людина працює на велику місію оздоровлення нації, і це надихає. Далі йде сьоме, інтелектуальне благополуччя. Це навчання, розвиток, креативність, допитливість. New Life – це компанія, яка має систему навчання, і всі, хто бажають навчатися, спілкуватися і дізнаватися про нове, завжди мають можливість зростати інтелектуально. Завдяки нашим засновникам ми маємо чудові школи, чудові, чудову можливість навчатися безкоштовно. І це дуже підтримує дистриб'юторів, які починають тільки. А особливо я скільки тут працюю, стільки навчаюсь, і чим більше я знаю, я, тим більше я нічого не знаю.
Так, далі. New Life – це компанія, яка має систему навчання, я вже сказала, да, і можливість зростати інтелектуально. І, і останнє екологічне благополуччя – це збереження природи, еко, еко, свідомий підхід до життя. У нас всі продукти екологічні, ми знаємо, да, що рослинна продукція, вона не, не зашкодить ніколи здоров'ю. Якщо ви навіть перебрали там з крапельками або з таблеточками, все буде нормально, тому що це екологія. І екологія нашого здоров'я, екологія всіх людей. Завдяки нашим миючим засобам, пральним засобам, для миття посуду, екологічній косметиці ми маємо можливість бути причетними до захисту природи, екологічні програми і екологічні програмі. Всі ці вісім аспектів благополуччя і велнес складають щасливе, щасливе велнес життя. Наша компанія New Life – це компанія, яка працює в індустрії wellness, з чим я вас і вітаю. Наприкінці хочеться зробити висновки на основі книги Пола Пілкера «Революція Wellness». По-перше, індустрія здоров'я, красоти і довголіття, товари і послуги wellness будуть користуватися максимальним попитом на найближчі довгі роки, як варіант для здоров'я. По-друге, на чолі wellness-індустрії стане індустрія мережевого маркетингу. Для роботи в галузі wellness потрібна ціла армія навчених людей, які самі є прихильниками wellness, які пропагують нову культуру здоров'я. Це буде інтелектуальна дистрибуція. І чим більше людей приєднаються до системи wellness, тим краще ми будемо жити і будемо здоровіші як нація.